Дякую, що дивитесь мій канал. Дякую, що підписуєтесь. Сьогодні буде у нас тема присвячена заповіту. Знову ж таки, уже є відео на моєму каналі, однак сьогодні знову будемо детальніше розбирати, що таке заповіт, як він має виглядати, як його скласти, до кого звернутися. І якщо в Гуглі ми вбиваємо зразок заповіту 2025 року, на жаль, якби ми знайдемо шаблони, однак як він має виглядати, тут немає. Оскільки це все зроблено заради безпеки. Ну, наприклад, от є у нас зразок такий, так, саме можемо побачити, що тут саме представлений зразок, це саме зі справ нотаріуса, тобто викладений на білому аркуші. Тому, якби, однак, обов'язково, коли ви звертаєтесь до нотаріуса, заповіт у нас викладений на нотаріальному бланку. Ще раз вам його показую, тут обов'язково захисні засоби, так, серія, номер бланку, підпис, печатка нотаріуса на нотаріальному бланку. Заповіт видається в двох екземплярах, один заповідачу, інший залишається у справах нотаріуса. Якщо загубите, нічого страшного, можна отримати дублікат чи безпосередньо заповідачу, чи його спадкоємцям. І давайте більш детально розглянемо саме, що в заповіті повинно бути вказано, так, от, зі звичайного зразка, який представлений у відкритому доступі. Заповіт обов'язково саме складається особисто. Тобто я, громадянин України Іванов Іван Іванович, через представника посвідчення заповіту забороняється. У заповіті зазначається обов'язково точна дата, час та місце складання заповіту. Далі обов'язково дата народження заповідача та місце його народження. Ну, на жаль, можу вам зразу сказати, в цьому прикладі вже немає обов'язкового елементу місця народження. Тому, якби, так, звертаємо увагу, що не всі зразки, які виставлені в саме відкритому доступі, можуть мати місце. Тому тут обов'язково дата та місце народження. Заповіт обов'язково саме підписується заповідачем особисто. Є випадки, коли заповідач не може підписати. Тоді саме запрошуються особи, які замість заповідача його підписують. Там є різні варіанти. Також заповіт може бути укладений при свідках, якщо особа не може самостійно прочитати його. Звертаємо на це увагу, це все можливо. Далі саме нотаріус на прохання особи може записати заповіт з її слів власноручно або за допомогою загальноприйнятих технічних засобів. В цьому разі заповіт має бути вголос прочитаний обов'язково і саме підписаний ним, про що зазначається перед підписом. Тобто ви Закон дозволяє принести заповіт самостійно. Однак, все ж таки, нотаріуси складають за допомогою загальноприйнятих засобів, тому тут і друкують його на бланку. Що стосується саме розпорядження, так, тут у нас приклад все рухоме та нерухоме майно, грошові кошти будь-якій сумі, будь-якій валюті розміщені, так, це знову ж таки приклад. Як правило, якщо ви заповідаєте все рухоме та нерухоме майно, так і зазначається все рухоме та нерухоме майно. Такому-то громадянину. Так, далі тут прописується прізвище, ім'я по батькові, саме дата народження цього громадянина. Далі роз'яснюються статті Цивільного кодексу, що стосується посвідчення заповіту. Заповіт складений у двох примірниках, один з якого залишається у нотаріусу, другий видається заповідачу. Далі, саме, якщо заповідач унаслідок фізичної вади або хвороби, або з інших причин не може власноручно підписати заповіт, за дорученням заповідача він може бути підписаний іншою особою. Однак особа не на ту, яку заповідається майно, тобто не на користь спадкоємця. Це повинна бути інша особа, дієздатна, яка має право це зробити. Також, що стосується саме при посвідченні заповіту, від заповідача не вимагається подання доказів, які підтверджують його право на майно, що заповідається. Тобто тут вам не потрібно, якщо ви заповідаєте всі грошові кошти, так, саме надавати докази на це посвідчення. Також звертаю вашу увагу, що до грошових сум ви маєте право зробити розпорядження в банку. Це також дозволяється. І звертаю вашу увагу, що це, дивлячись від терміну цього розпорядження, так, і має прерогативу. Тобто, якщо ви склали, наприклад, на все рухоме і нерухоме майно у 2025 році, а в 2026 пішли, сходили в банк та зробили грошове розпорядження, то все майно залишається, окрім грошових коштів. Грошові кошти ви могли заповісти комусь іншому. Дякую за те, що дивитесь мої відео, дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки. До побачення!